Я служу з 2020 року. Ну, я починала службу свою з посади звичайного стрільця-санітара, а потім вже мене перевели на посаду санітарного інструктора роти. Вибір якось був зроблений давно. Я не жалію про цей вибір, що я тут зараз і про те, що я робила.
Толком то й життя не бачу, ну що там сказати, 18 років я закінчив тільки навчатися, потім поступив на заочну, бо я розумів, що мені треба все-таки служити, працював автомеханіком. Почалась війна, я ще служив строково. І потім просто думаю, та підпишу вже контракт, хай так і буде. Та підписав, перевівся. Та й запропонували, можна сказати, так, їхати на ротацію.
За перший місяць нашої ротації була досить висока інтенсивність бойових дій. Багато поранених було, багато осколкових, легких, важких, абсолютно різні ситуації були. В будь-якому випадку, неважливо, хто це був, чи поранені наші, чи з будь-яких інших бригад, чи це цивільні, всім завжди надавалась допомога.
Перший день, можна так сказати, на чергуванні, коли ти ще не розумієш, що робиться навкруги тебе, до тебе привозять тих поранених, різні види поранень були, і ти просто їх заносиш і розумієш, що ця людина все-таки виживе, і це дуже добре. Ми виїжджаємо на скорій до стабпункту, там її вже десь ховаємо і вже заступаємо на стабпункт і чекаємо на поранених. Мій побратим заступає на евакуацію на бронеавтомобілі вже ближче до позиції. Тільки по рації чути, що потрібно виїжджати, він виїжджає, і ми вже готуємо місце, щоб починати якби до праці. І через годину чи півгодини він привозить нам поранених, ми з того бронеавтомобіля їх згружаємо на стіл і починаємо надавати першу домедичну допомогу. Думки різні в цей момент. Ти просто їдеш і розумієш, що це поранений взаді в буді, інколи буває, якщо він в дуже важкому критичному стані, то ти даєш газу, реально даєш тій машині трохи. І просто важко це чути, іменно коли твій побратим в буді біля нього, він йому якби підтримує його, а ти просто їдеш і чуєш, як він кричить. Це навіть не можна назвати криком, бо йому больно від того, що машина трусить. З одного боку, типу, ти думаєш, аби дати швидше газу, щоб швидше доїхати, кінчити його муки, типу, ці, що він мучиться, що він труситься в тій дорозі. Чи наоборот їхати помаліше, але помаліше теж більш ризиковано. Машина як сама, як ціль, вона більш замітна.
Ну і також кожен раз, коли своїх хлопців забирали, коли от саме з нашої роти вони їх привозять тобі, а він такий дивиться на тебе і каже: "Боже, як я тебе радий бачити". Ну, це, мабуть, ще більше дає натхнення на те, що я дійсно на своєму місці зараз. Виходило так, що ми в більшості, я і мій водій, працювали з іншою бригадою, але вони досить добре до нас ставилися, відчувалося так якийсь як колектив, братерська підтримка, допомога. Ми як прийшли, перша ротація наша, ми багато чого не знали, але вони нам все розказали, навчили багато чого. Ніхто ніколи нікого не лишав, завжди була підтримка.
Добре, що є люди навколо, які підтримують просто і можуть допомогти в певний момент.
Головне, як на мене, це зберігати спокій. Головне не панікувати. Я собі морально якось така налаштована була відразу, я розуміла, куди я їду, що це може бути, що це можуть і бути і обстріли, і все, і руки в крові, і все в крові, але я якось спокійно до цього ставилася, себе морально налаштувала, я не було такого, що я панікувала чи ще щось.
Ну, насамперед це треба приготуватися морально. Людям, які хочуть іти чи не хочуть, ну, <laughs> рано чи пізно прийдеться все одно. І чим швидше ти до цього, якби привикнеш до цього стану, тим тобі буде потім просто простіше до цього звикнути.
Зараз на даний час, як у нас повномасштабна війна, мені здається, що це справа всіх, тому що ми всі живемо в цій країні. Так само жінки, чоловіки, вони так само можуть приносити користь на війні. От я себе зараз, як тут, як ми заступали на стаб, ми надавали справді медичну допомогу хлопцям, не знаю, мені як для жінки, що я тут медиком, я відчувала себе в деякій мірі, що я на своєму місці, я роблю роботу, яка приносить користь, і що я не дарма тут знаходжуся. Але хоча з однієї сторони, чи це жіноча справа, чи ні, то це, я думаю, це вибір кожної жінки. Ти встав вранці, зібрався там щось, коли є час, накрасився, коли немає, ну то як вже є. Просто до всіх цих умов, до всіх умов, в яких ми жили, де ми були, я, мабуть, вже привикла. Ну, немає такого, що там щось ми заїжджаємо десь і там душ на вулиці, і я така вже кажу, що ні, тут мені не підходить, бо я дівчинка, я вже звикла до всього.
Це не місце для того, щоб тут розслаблятися чи ще щось, бо ти можеш приїхати з виконаного завдання і через годину чи через півгодини навіть поїхати на ще одне, бо тебе вже сказали знов щось робити. Ти не встанеш тут розслабитися.
Мама переживає дуже, там начитається тих новин, дзвонить, така вся перелякана. Кажу, мам, що ти читаєш? Ти слухай, що я тобі кажу. Якщо я кажу, що в мене все добре, значить все добре.
Не люблю з ним ділитися. Ну, це вже треба вживу обговорювати з людиною, коли ти з нею побачився, наприклад. Там в кінці ротації, чи коли ти повернешся додому, чи ти зустрівся з нею вживу, тоді ти можеш розказати їй, що було, типу, що ти пережив. А по телефону це не розмова.
Ну, ключ перемоги, як на мене, особисто це моя думка, це, мабуть, згуртованість, мотивація. Мотивація дуже серйозна штука, того, що коли люди не мотивовані, ну, це закінчується дуже погано. Мотивація – це, мабуть, те, що зараз, те, що ми тут робимо, це в майбутньому для нашого покоління, для наших дітей обернеться тим, що вони будуть жити у вільній незалежній країні і що вони не будуть бачити цього, що ми бачили.